Саш, а ми що, в Рашку заїхали?
Щось таке, сказали, важливий вантаж.
Щось новеньке.
Ага, кажуть, для спільної справи. Десь тут треба зупинитись.
А що це було?
Не знаю, але навігатор каже, місія виконана. По трасі я повільненько качу. Лавешечку потрошечку гребу. Так, а оцей контейнер лишаємо отут.
Саш, якісь дивні у нас перевезення стали.
Які часи, такі й перевезення.
Ты что говоришь?
Да-да, пацани, я свой.
Ладно, приезжай.
Тьфу ти, залізні нерви треба мати.
Саш, а нам багато ще контейнерів треба доставити?
Чим більше доставимо, тим краще. Цей за планом. Отут.
Гарна локація.
М-м, наступний буде вже крайнім, принаймні для нас.
Так, і яка ціль?
Та прикинь, сказали, що за гарну роботу я сам зможу обрати локацію.
Ого, цікаво. Але питання лишається.
Та я і сам не знаю, стільки всього тут цікавого.
Так, тут прям проблемний вибір.
Є ще варіант.
У тебе є карти?
Угу. Секундочку.
І що це значить?
Не знаю, може Валдай, а може Енгельс. Є ще час подумати.
Я голосую за Валдай.
Окей, і нарешті додому. Набридли вже ці болота.
А мені тут сподобалось.
Що?
А ти у цій поїздці геть відчуття гумору загубив.
Та стільки стресу, здається, я аж посивів.
Нічого, я тебе підфарбую.
Дякую. Принаймні воно того вартувало.